Американські науковці почали випробовувати ембріональні стовбурові клітини на людях. Вперше ці клітини було введено хворому з травмою спинного мозку. Багато вчених вважають, що стовбурові клітини, з яких утворюються усі інші клітини людського організму, це майбутнє медицини. Втім, протягом довгих років через етичні міркування дослідження з використанням ембріональних клітин залишалось темою гострих дебатів в Америці. Наталія Леонова про це далі.
Роками науковці твердили, що завдяки стовбуровим клітинам медики можуть врятувати пацієнтів з травмами спинного мозку. Минулого тижня першому в Америці пацієнту ввели у спинний мозок стовбурові клітини.
Well, this is the dawn of a new era in medical therapeutics.
Це початок нової ери у медицині. Позаду залишились дні, коли ми використовували пігулки для лікування симптомів хвороби.
We're leaving behind the days of using pills to treat symptoms, entering a new era where we're using living human cells.
Ми входимо у нову еру, коли натомість будемо використовувати живі клітини.
Медики скористалися стовбуровими клітинами людських ембріонів, які залишились після процедури штучного запліднення. Науковці корпорації Джерон, компанії, яка вже роками займається цими дослідженнями, ввели стовбурові клітини першому пацієнту у маленькій лікарні міста Атланта. Протягом наступного року вони планують кожного місяця брати нового пацієнта. Компанія отримала дозвіл на дослідження від уряду після того, як провела успішні експерименти над пацюками. Тварини, у яких відмовили задні кінцівки, за кілька тижнів після процедури змогли знову пересуватись. Втім, компанія зазначає, що експерименти над людьми не будуть такими легкими. Спочатку вони повинні переконатись у безпеці процедури для хворих.
With any new product, there are always unanticipated risks.
Як і з будь-яким новим продуктом, завжди є непередбачувані ризики.
Всім новим пацієнтам першої фази клінічних досліджень введуть низькі дози стовбурових клітин. Всі хворі паралізовані від поясу. Пацієнтів будуть набирати поступово, на це піде час. У кожному випадку це має бути людина, яка щойно отримала серйозне ушкодження спинного мозку. Вони повинні пройти процедуру через 2 тижні після травми.
I think we should anticipate many failures before we ultimately see success.
Ми повинні бути готові до поразок перед тим, як побачимо справжній успіх.
Дебати щодо етичності використання стовбурових клітин продовжуються, втім, медицина вже рухається вперед. Наталія Леонова, Голос Америки.